Всіх вітаю на каналі. Сьогодні мова піде про полуницю. Підписуйтеся, і тоді ви побачите багато цікавих відео і корисної інформації. Маю таку посадочку полуниці молоденької, посадила її минулого року восени. Весна була тяжка, морози сильні, але вона вижила. Гарненько зацвіла і вже з'явилися ягідки. Ось, оце моя стара посадка полуниці. Я звідти брала живці і посадила собі ось такі новенькі рядочки. І тепер маю гарно за нею доглядати, підживлювати, щоб був гарний урожай. Якщо на вашій полуниці вже з'явились перші ягодки, перші зав'язі, саме час її підживити. Підживлюю полуницю, роблю такий розчин. Використовую тільки натуральні речовини для полуниці. Це дріжджі. Дріжджі – це натуральний стимулятор росту. Я використовую їх, розчиняю в тепленькій водичці, роблю такий розчин до процесу бродіння і тоді змішую ще із бурштиновою кислотою. Бурштинова кислота це є такий натуральний стимулятор росту. Він підвищує врожайність, сприяє підвищенню стійкості як до посухи, так і до холоду, підвищує опірність до захворювань, зменшує кількість нітратів і сприяє повному засвоєнню рослинами поживних речовин. Отже, я змішую дріжджі, бурштинову кислоту і настій із бочки. Готую розчин із дріжджів, беру 2 ложки сухих дріжджів, тепленьку водичку, 2 ложки цукру, це для того, щоб воно швидше забродило, і 2 пачки бурштинової кислоти по 10 грам. Бурштинова кислота добре розчиняється в тепленькій водичці, тому я відразу її сюди. І кислота, і цукор буде сприяти бродінню з дріжджами разом.
Розмішуємо і чекаємо, поки почнеться процес бродіння. Це настій дріжджів. Він вже в мене підбродив, тут дріжджі, цукор і бурштинова кислота. Я вливаю їх в це відро, перемішую так. І додаю літру цього розчину, 2 літри розчину із бочки, це настій курячого гною і кропиви, і доливаю водою. Це на 10 літрів, ця лійка 10 літрів, і поливаю. Як готується цей настій з бочки, подивіться у попередніх відео. Отак десь 2-3 літри. І доливаю водою. Поливаю в міжряддя, під корінь не ллю, земля вологенька і всі поживні речовини попадуть для рослин. Зараз ми вже поливаємо цією лійкою. Рівномірно. Підготуємо ще і доливаємо цю діляночку.
Отже, якщо ви підживите саме зараз ось так свою полуницю, ви отримаєте хороший врожай. Будуть великі, смачні і соковиті ягоди. Підписуйтесь на мій канал, і я покажу вам свій врожай. Всім гарного дня, до побачення!